У третю неділю травня – День пам'яті жертв політичних репресій. Зі слів істориків, політичні репресії радянських часів – то прояв геноциду. Кількість жертв не піддається обрахунку, знищено мільйони українців. У Бердичеві на місці масової страти земляків викарбувано «Людино, зупинись». У 1937-38 роках тут замучено, закатовано, розстріляно сотні безневинних земляків. Вічна пам'ять. Сьогодні, в День пам'яті жертв політичних репресій, квіти лягли й до підніжжя пам'ятного знаку жертвам репресій 37-38 років, що на території єврейського кладовища.
Сьогодні день пам'яті політичних репресій, і цей день – це частина тої війни, яка йде зараз. Ми повинні згадати всіх, хто віддав своє життя для того, щоб Україна мала свою історію, ті, які не забули свою історію і боролися за її майбутнє. У 1934 році мій дідусь так само був репресований і зіслан на остров Сахалін. Там народилася моя мама і вся інша родина, але, на жаль, не всі вижили, не пережили ту ссылку.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.